Популяризація традицій. Аби підтримати та відновити нематеріальну культурну спадщину області, на Хмельниччині реалізували унікальний соціальний фотопроєкт «Жіноча гідність крізь століття. Традиції хусткування».
Ідея і реалізація цього важливого проєкту має на меті максимально зберегти і відтворювати для майбутніх поколінь надбання, які залишились нам у спадок від наших предків. Сьогодні ми говоримо про нематеріальну культурну спадщину, про образ української жінки, яка впродовж багатьох років, сотні літ залишається берегиною родинного вогнища, родинного затишку, берегиною своєї сім'ї, берегиною свого рідного краю.
Аби показати усю велич та автентику нашої області, залучили усі громади. З кожного куточку берегині культурної спадщини надавали атрибутику, а мисткині показали методи хусткування, які були притаманні лише для Хмельниччини.
Хмельниччина, вона особлива, да? В ній переплетено стільки народів, і кожен приніс сюди краплинку своєї культури, своєї історії. Дякуючи професіоналам, хусткувальницям місцевим, вони все ж таки зібрали саме ті справжні діаманти українського хмельницького костюму і одягнули дівчат. В більшості ви можете побачити саме унікальні ці костюми.
Українські вбрання та методи хусткування продемонстрували успішні жінки області, і усі учасниці надихнулися національним духом, тож із захватом розповіли про позитивні відчуття, які приніс їм цей проєкт.
Це ідея хусткування, ідея старовинного українського одягу, це повернення в наші традиції, це відчуття такого нашого величезного дерева роду, це відчуття цієї сили нашої нації.
Кожна учасниця пропустила це через власну душу. Я особисто акцентувала в цьому проєкті червону хустку, тому що для мене це особливий знак, це символ нашої родини, і це заповідала мені моя мама. Вдягни червону хустку.
Коли ти торкаєшся історії, саме в цей час це дуже важливо. А коли дівчата прикрашали, підбирали твій образ, ти відчувала себе дійсно українкою. Це неймовірно.
Тож усі учасниці переконані, що подібних проєктів має бути більше.
Наша спадщина – це наша Україна, це наші хустки, і це настільки прям от, ну, розкриває. Я від себе не очікувала, що мені це так зайде і так сподобається.
Щоб усі створені образи української жінки закарбувалися, фотознімки об'єднали у календарі.
В календар увійдуть 23 успішних жінки, які є взірцем для наслідування своєї діяльності, свого вкладу в суспільство.
Втім, це не просто світлини. На кожній сторінці, відповідно до образу та методу хусткування, розмістили QR-коди з посиланням на детальний опис відтворення обряду одягання хустки. Відтак усі охочі зможуть поринути в історії нашого краю, відчути дух Поділля та перенести цю велич у сьогодення.
В цей складний час дуже важливо, аби ми пам'ятали про наші культурні надбання, які залишились нам у спадок, аби ми популяризували нашу культуру, нашу спадщину для наших майбутніх дітей, популяризували серед країн цивілізованого світу, які сьогодні підтримують Україну, тому що ми маємо свою землю, ми маємо свою державу, ми маємо свою історію, ми маємо свою мову, культуру, ми маємо своїх героїв. Український народ незламний.
Тетяна Стаднік, Микита Гуменюк, новини 33 канал.